Отже, давайте продовжимо. Як ви написали самостійно, я поки що не знаю, але про це ми поговоримо завтра, коли роботу я вже перевірю. А зараз давайте ми розберемо ще декілька задач, бо зайвого часу у нас, як ви, мабуть, розумієте, немає. Ну, от така знайома вам задача. Давайте уважно подивимось. Ми можемо написати, що маємо дві сили. еф один у нас дорівнює тридцять шість ньютонів. От я пишу. А еф два за умовою дорівнює дванадцять. Точка опори розташована на десять сантиметрів ближче. А як ви гадаєте, до якої сили, до якого кінця важелю точка опори ближче? До першого чи до другого?
Другу.
Ну, давай подивимось. На другому кінці прикладено меншу силу. Якщо та до першого, тому що там, де більша сила, там має бути менше плече.
Ну, явно до першого.
Так же ж? Тобто ми можемо написати, що ель один дорівнює ель два мінус, ну я так в сантиметрах тут і залишаю, мінус десять сантиметрів. Так, яка довжина важеля, якщо він перебуває в рівновазі? Давайте дивитися. Повна довжина L. Перш за все робимо простенький малюнок. Оце важіль. Оце точка опори. Оце ель один, оце ель два. Тут прикладена сила еф один, тут прикладена сила еф два. Скажіть, тут вам все зрозуміло? На, на малюнку я маю на увазі.
Ну так.
Так, а тепер давайте дивимось. Умови рівноваги. Моменти обох цих сил мають бути якими?
Ну, однаковими.
Однаковими. Що таке момент? Момент – це еф один на ель один у першої сили і еф два на ель два.
Дорівнює еф два на ель два.
Давайте не будемо переускладнювати. Якщо ми підставимо тридцять шість ньютонів і дванадцять ньютонів, так, то ми побачимо, що ель два у скільки разів більше за ель один?
У два.
Е,
Як два? тридцять шість і дванадцять.
А, у три. У три.
У три, у три. Чудово. А тепер скористаємося умовою, яка от у нас тут написана. ель один дорівнює ель два мінус. Значить, ель один дорівнює три ель один мінус десять сантиметрів. Скажіть, будь ласка, а важко звідси знайти ель один? М?
Ну, ми ж знаємо, що L це є десять сантиметрів.
Ні-ні-ні-ні, отут просто дивись на рівняння, останнє рівняння. L – це окреме питання.
Бачу.
Ви бачите, тут рівняння, в якому тільки одна невідома величина, ель один. Можемо привести подібні, як кажуть?
Ми можемо звести, щоб було два ель один мінус десять сантиметрів.
Ну, дорівнює нулю. Тобто два ель один дорівнює десять сантиметрів. Цікаво, а скільки ж тоді дорівнює ель один?
один ель один дорівнює п'ять сантиметрів.
Чудово. А оскільки ми вже знаємо, що ель два втричі більше, то що? Скільки воно?
Ну, тоді це буде п'ятнадцять сантиметрів.
Так, а тепер подивіться на, на сам рисунок. Нас питає двадцять, так.
Ну, обща дистанція двадцять.
Тобто загальна довжина важеля, так? Це буде ель один плюс ель два, тобто двадцять сантиметрів, або нуль цілих дві десятих метри, як вам.
Ілля Маркович, а можна запитання?
Так. Та да можна, звісно, тут можна.
А якось ось тільки що на самостійній була задача на общу масу як е, тіла.
Ага.
І я чуть-чуть не розібрався.
Е, Нікіт, Нікіт, Нікіта, можеш зачекати? Ми завтра, ну давай я перевірю, і ми завтра все це докладно розберемо. Добре?
Так, просто чи будемо ми рішати такі завдання? Тому що якось...
Так ми фактично їх і робили. Ну я ж ці задачі ро-
Ну, просто ми робили на всі різні, тобто, де ми писали L.
Нікіта, їй-богу, їй-богу, дуже схожі. Ну ти побачиш це. Давай, я покажу це.
Добре.
Добре. Давайте отаку. А ну давайте дивитися уважно. Давайте дивитися уважно. Хто з вас вважає, що він з цією задачею повністю розібрався?
Не я.
Не ти, це ти, чи ти?
І я.
Настя?
Зібралась.
Добре. Ну, давайте, щоб ми трошки зекономили час, давайте подивимось.
Ви бачите, що коли ми прикладаємо силу F, ми піднімаємо не тільки вантаж, а що ми разом з ним піднімаємо?
Ми піднімаємо, ну, ми рухаємо блок.
Так, тільки треба сказати рухомий блок, правильно? Оцей же ми не рухаємо.
Ну так.
Значить, можна, я б на вашому місці навіть словами написав. Ми бачимо, що піднімати доводиться не тільки вантаж, а ще й рухомий блок.
Ну, ми бачимо, що тільки тут є один рухомий блок.
Тобто, так, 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 тут, тут все розуміється. Отже, ми піднімаємо, можна сказати, загальну масу сімдесят п'ять кілограм плюс п'ять кілограм, тобто вісімдесят, так?
Плюс п'ять кілограм. Це ж є двадцять, ой, це є вісімдесят ньютонів.
Ну, тут, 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 тут.
Ну, все добре.
Давай зробимо вигляд, що я цього не чув. Отже, ми піднімаємо вісімдесят кілограмів. Тепер подивимось, оцей нерухомий блок нам дає якийсь виграш у силі?
Ні.
Ні, дає тільки рухомий.
Там нам дає тільки рухомий, і він дає два, у два рази виграш силі.
Ось у два рази, чудово. Значить, давайте, ми тоді можемо написати, що сила дорівнює, якби не було блоку, то це була б вага, тобто ем же, тобто П. А оскільки є виграш у силі, то це буде половина від П. Згодні?
Ну так.
Тобто ем же поділити на два. Скільки це буде в ньютонах?
Е, чотири, о, сорок, чотириста.
Ну-ну-ну. Чотири.
Тому що е, М помножити на G, це ж вісімсот.
Так. А чи це мені почулося, чи ти спочатку казав якісь інші числа?
А та я просто якось задумався.
Ні.
Так, чотириста ньютонів.
Так. Так. Ні, ну а якщо серйозно, подивіться, тут є проблема от з такими запитаннями?
Є запитання, а як швидко це розуміти, е, блок рухомий чи нерухомий? Н- На якому є вантаж, він завжди буде е, рухомий, так?
Ну, дивись. Ну, я б, може, краще трошки інше, щоб не помилятися. Дивись, уяви собі, що ти потягнув за оцю, цей кінець мотузки. Бачиш, як тут показано?
Так.
Скажи, від цього цей блок буде кудись переміщуватися, як ціле?
Ну, ні, він просто буде так же.
Ні. То, тому він залишається тут, він тільки обертається. Тобто, який тоді це блок?
Нерухомий.
Нерухомий. А оцей?
Ну, це почне міняти свою позицію.
Так, він буде підніматися разом з вантажем. Так він який?
А, так, тоді він рухомий просто.
То от, отут помилитися вже майже неможливо. Згодні?
Поняв. Так.
Так, поїхали далі. Трошки часу маємо. А ну давайте швиденько. От у нас є легенький стрижень, е, важіль. Він перебуває в рівновазі. Давайте маси перших двох вантажів ем один і ем два по одному кілограму.
А ну, чому тоді дорівнює маса третього?
А ну, якщо вони знаходяться на дистанції а, у...
Ні-ні-ні, Нікіта, Нікіта, так це не робиться. Тут треба писати. Ну, ти ж не збираєшся складати?
Ну, вони ж дев'ять А знаходяться ось. Ну, добре, М один дорівнює не, М один помножене на G помножене на три А.
Ні-ні-ні. От, їй, їй Богу, от давай мене... Опа, Нікіта. А ну уважніше, бо ти поспішаєш і помиляєшся. Перше, ви бачите, що моменти ваги, ну, або сили тяжіння першого і другого обертають важіль в один бік, а момент ваги третього обертає в протилежний.
Так.
Значить, яка умова для моментів? Що я можу написати? Умову рівноваги важеля.
Ну, М один плюс М два.
М один плюс М два дорівнює М три.
Чудово, давайте з цього і починати, а ви іноді поспішаєте. А от тепер давайте уважно. Припустимо, ми позначили А маленьке одну поділку важеля, як зазвичай. Давайте дивитися. Момент М один – це сила М один маса перша на G, а тепер рахуємо плече.
М один помножене на G на три А.
Скільки? Так, Нікіта.
А, ну там до плеча треба рахувати.
Отже воно плече, подивись.
Так.
Так скільки ж тут?
дев'ять А.
Там, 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 там. От звідси, від цієї лінії дії сили.
А.
Скільки?
Е,
Скільки я не почув?
сім, сім А.
Та ну як ти рахуєш?
Тут шість.
Шість.
А, ой, так, не побачив.
Шість. Та навпаки, ти зайве побачив. Так, плюс М два Ж. А тут яке плече? Невже і тут помиляю?
два.
О, тут два А. А з іншого боку стоїть М три Ж. А тут подивіться уважно.
п'ять.
п'ять А. Так, головне ми зробили. Тепер таки треба, ну як то кажуть, не затопити. Дивіться, що тут можна винести та скоротити?
Можемо скоротити G.
А ще, правильно, Ж, а ще.
А.
А, що ж залишиться? А ну, дивіться, залишиться отут шість М один. Поправляйте мене, якщо я буду щось не те робити. Плюс скільки?
два М, М два.
два. І це дорівнює.
Це дорівнює п'ять М три.
Отже, звідси дуже легко написати тепер, що М три дорівнює отакому виразу. В знаменнику буде п'ять, правильно?
Так.
А в чисельнику?
шість М один плюс два М два.
Так. Все, прийшов час підставляти числа. В чисельнику скільки ж кілограмів маємо?
шість кілограм плюс вісім кілограм.
А чому вісім?
Ой, плюс два кілограма. Плюс два кілограма.
Так, і того?
Поділене на п'ять.
Так. Ну, тобто, ну добре, давайте я так і пишу. Нехай буде, як ви кажете, шість кілограмів плюс два кілограма поділити на п'ять. Якщо акуратно поділити, скільки це?
Один і шість.
один і шість кілограм. Це правильна відповідь.
Це буде М три,
Так, так. Якщо, а тепер давайте подивимось. Якщо б М три було трошки більшим, ніж ми з вами знайшли, то що б було з цим важелем?
то він був би, він був би нахилений у сторону М три.
Ну, тобто він поверта-, я б точніше сказав, що він би повертався за ходом годинникової стрілки чи проти?
Проти.
Так, а ну давайте.
А, ні, за ходом, тому що він і так зараз іде проти ходу, щоб було рівновага.
Ну, от дивись, якщо М три ми, М три ми збільшуємо, то ти згоден, що обертання було б у такому напрямі.
Ну так.
Оцей напрям – це який напрям?
З, про, ні, за, за стрілку.
За, ну от уяви собі циферблат, так. А якщо б М три було меншим, ніж один і шість, тоді,
Було б проти стрілки.
ну, тобто так, переважили б перший і другий вантаж. Ну, скажіть, важко? Мовчите? Ну, мабуть, не важко, все ж таки.
Не важко.
Тут є ще питання, ми ще будемо розв'язувати, вчитися, але отакі задачі для вас, ну, не мають бути важкі. Поїхали далі. Значить, давайте це ми проходимо. Запишіть, будь ласка. Дивіться, я даю маленьке завдання. Обов'язково це один сорок два. А от мені здається, досить цікаве додатково. Спробуйте, хто захоче. один сорок три.
Думайте, там треба не просто на слов, на словах пояснити, а треба зробити рисунок, тоді з нього буде, мабуть, більш-менш все зрозуміло.
Добре.
Я, до речі, нагадую, що сьогодні ж у нас і ГЗ, тобто, якщо якісь питання залишилися або хочеться порозв'язувати трошки складніші задачі, то, будь ласка, чекаємо. Так, на секундочку тут зупинилися, у нас ще є трошки часу. Тут все зрозуміло? Як?
Так.
Так. А тоді давайте на пробу. Е, нерухомий блок. Нерухомий блок. Можна вважати, що розглядати його як важіль, у якого які плечі?
Рівномірні, ну як, е,
Правильно сказати, однакові.
ну, однакові.
Так, добре. А рухомий блок можна розглядати як важіль, у якого яке співвідношення плечей?
А, один к двом.
Так, один к двом. Треба тільки не переплутати, яка сила має більше плече, а яка менше. Добре, добре.
Угу.
Давайте ми на цьому зараз зупинимось.